Доброго дня, дорогі садівники! Сьогодні хочу з вами поговорити про обрізку деяких моїх рослин. Перед вами верба Hakuro-nisiki, вона на штамбі. Вона в мене вже четвертий рік. Дуже гарна рослина, невибаглива. Так вона виглядає на початку липня. Вже пора її стригти. Будемо зараз починати. Це я роблю спочатку секатором, тому що мені так зручніше. Я обрізаю довгі гілки, для того, щоб верба виглядала кулькою. Верба починає квітнути весною. Спочатку вона випускає гілочки, на них з'являються білі листочки, потім вони розовіють, і це квітіння продовжується біля місяця. Другий етап стрижки – це підрізання пагонів акумуляторними ножницями. Я користуюсь ножицями Гардена. Вони не дуже мощні, тому хочу придбати щось краще. Цю вербу потрібно стригти хоча б 2 рази на рік, а можливо і ще частіше. Але це не важко, головне бажання. Вона полюбляє полив. Коли жарко, то разів зо три на тиждень я виливаю під нею відро води. Ви, напевно, звернули увагу, що перед вербою росте дуже гарна рослина. Це міскантус зебрина. Він дуже класний, мені дуже подобається, але завеликий. Він закриває всю красу верби, зовсім не видно її стовбура. Тому я вирішила його пересадити. І в цьому році забрала його з цієї клумби. А це я стрижу свій бересклет. В мене їх є декілька сортів. Саме цей називається Emerald Gold. Він буде вистрижений у вигляді Божої корівки. Ну це я так хочу, я так планую. А вже як получиться, тоді подивимось. Бересклетам на цій клумбі вже більше 10 років. Це дуже вдячні рослини, якщо їм дати хоч трошки догляду. Вони не стриглися одразу в мене, тому й виросли такі великі. А тепер я хочу зробити щось цікавеньке.
Зараз ви бачите ще один бересклет, який називається Sunspot. Ця клумба висаджена дуже давно і всі рослини розрослися на ній, тому треба щось з ними робити. В нього я хочу оголити ножки. Він тоді не буде мішати іншим рослинкам. Назва цього бересклету перекладається як сонячний зайчик, і він дійсно дуже класний. Поряд з ним зростає спірея, кизильник, барбарис, лапчатка і багато іншого. І взагалі я полюбляю, коли на клумбі не тільки квіти зростають, а ще й деревцята і кущі.